Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, але я вибрав вас зі світу, тому що світ і ненавидить вас. Згадайте слово, яке я сказав вам: слуга не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то і ваше будуть зберігати. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан zmartwychwstał. Czcigodne nasze ojcze Janie, можна собі сісти. Сідайте собі трошки.
Дорогі наші брати міністранти, рицежі Яна Павла II, czcigodne siostry, zakonne monachynie, наші кохані парафіяни, дорогі брати і сестри, органістра з нашими півчами, улюблені кохані Божі діти. Слуга не більший за свого пана. Ці слова є завжди актуальні, і навіть коли ми читаємо в Євангелії, є таке речення, яке Пан Ісус говорить до своїх учнів, що якщо хтось повірить словам, які ви проповідуєте, і якщо ви повірите в мене, то будете робити більше чудеса, ніж я робив. І тепер як нам співставити ці два речення? Одного разу Пан Ісус каже, що апостоли, учні і ми всі, хто є учнями Христовими, може робити більше навіть за самого Ісуса Христа. А другий раз Пан Ісус каже, що немає більшого слуги за свого Пана. І правда є така, що розв'язанням, поясненням цих понять взагалі, цих речень є останнє речення сьогоднішньої Євангелії. Все це будуть робити вам задля мого імені. В імені Ісуса Христа є наша сила. В імені Ісуса Христа є правда, є вічність, є спасіння. І правда є така, що коли ми слідкуємо в Біблії за описом діянь апостолів, то є ці моменти, коли описують апостоли нам, що, наприклад, коли проповідував святий Петро, наверталися люди, по 3000, по 5000 людей приймало хрещення. 3000 людей приймало хрещення. І це, напевно, більше чудо, ніж робив Пан Єсус, коли оздоровлював одного хворого чи сліпого, повертав мову німим. Але візуально, по-людськи так, більше чудо, але духовно Це чудо, коли Пан Єсус когось зцілює, є пов'язане з пробаченням гріхів, з відкупленням. На там той момент, коли ще не було сповіді, коли тільки сам Пан Єсус прощав гріхи. Перед цим, поки Він дав цю владу апостолам, Він, Син Божий, творячи чудеса, відкривав людям брами неба. І в цьому є велич більша. І тому Пан Ісус каже, не може бути слуга більший за свого Пана. І ми сьогодні маємо розуміти, що ми є слуги Господні, так як Матінка Божа це нам каже. Коли ми читаємо опис про благовіщення, там є, власне, ці слова, які Марія каже: «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову». І бути слугою, бути слугинею – це не є щось погане. Це насправді є велич служити Богові. Служити і знати, що за це є величезна нагорода, дуже велика нагорода. Тому, коли ми кажемо, що ми слуги Господні, теж можемо повернутися до такого місця в Євангелії, де Пан Ісус каже, якщо ви виконали все, що потрібне, все, що від вас вимагалось, скажіть, ми слуги неужитечні, ми виконали, що потрібно, і відійшли. Тобто справа одної ситуації. Але Пан Ісус постійно нам служить. Він постійно цей слуга, який підтримує наше життя, і цей слуга, який допомагає нам відчути себе, що ми є цінні в очах Божих. Бо послужити комусь – це віддати честь, це вшанувати другу людину, це підтримати когось. Як це дуже важливе є, щоб ми не боялися служити, щоб ми не боялися бути цими слугами Господніми. І Пан Ісус каже, не всім це подобається. Мене за це переслідували і вас будуть переслідувати. Тому що служіння Це є такий момент, коли людина бачить правду в своєму житті. Служити можна тільки тоді, коли ми усвідомлюємо вартість, цінність другої людини. Тоді можемо їй допомогти. Тоді можемо допомогти. Пам'ятаю такий один момент, ну, не знаю, хтось скаже добрий, хтось скаже взагалі нікудишній. Було це в Києві, коли я йшов на Радіо Марія, добирався з парафії, з Броварів, де був, їхав раніше маршруткою, потім метро. І хтось там входить, багато людей входять в метро, воно затримується там на хвилинку може. Ну і хтось там каже: вибачте, можете мене пропустити, ніхто його не чує. І потім є якийсь голос другої людини: пустіть, це лікар, він спізняється до праці. І потім раз всі так якось розступилися, навіть дали йому місце сісти. І я собі так подумав, то навіть може бути Папа Римський, але якщо ти його не знаєш, то це для тебе ніхто. Допіру, коли пізнаєш людину, коли чуєш про неї, хто вона така, і коли розумієш, яке завдання, яке служіння вона несе, то ти поступаєшся, ти просто услуговуєш. І так само буває з Ісусом Христом, коли для багатьох людей Бог – це просто хтось там собі десь в небі існує. Але якщо цей Бог зробив для нас якесь велике чудо, якщо цей Бог доторкнувся до нас, якщо цей Бог показав нам свою велич в цих моментах, коли ми були безрадні, то ми тоді починаємо Бога цінувати. Тоді ми знаємо, за що ми Богові вдячні. Але чи мусить аж бути такий момент? Чи мусить бути аж така ситуація, в якій ми могли би втратити життя, наприклад, чи здоров'я, чи своїх друзів, чи якийсь шанс в житті, і Бог нас рятує. Чи це є таке важливе? Чи тільки тоді ми цінуємо людей, з яких ми маємо якусь користь, які просто спасли нам якусь важливу ситуацію?
Скажу ще один такий приклад з семінарії, коли ми здавали екзамени. Був екзамен такий комісійний, де є багато професорів, і туди заходимо зазвичай один студент, але може бути там двоє, троє, залежить, як вони собі там захочуть, кличуть. І був екзамен з догматики, був екзамен з Біблії. І пам'ятаю, один семінарист, такий перестрашений, заходить, бо тих професорів там, може, з п'ятеро, шестеро було, нас тільки двоє було тоді на екзамені. І задають нам питання, очевидно, я собі думаю, ну що буде, то буде, ніби щось там вчився, щось знаю, хай запитують, їхня проблема. Не хочуть ксьондза, не будуть мати, але захочуть, то пропустять. Він був більше перестрашений. І запитують його щось там про Біблію, Новий, Старий Завіт, і кажуть якусь там цитату з Біблії, і кажуть, ну скажи, який пророк це сказав, який пророк це написав. Він такий бідний метушиться, не знати, дивиться там то на них, то на мене, то ще десь там вікно. І один з професорів каже до нього, ну, давай сміліше, каже, на букву І. А він каже, Ісая. О, ну правильно. І потім слухайте, як він був вдячний цьому професору. Це був дуже важливий екзамен. Просто його могли або забрати з семінарії, або лишити ще на один курс, або перевести його на братішка, наприклад, на монаха, але вже ксьондзом міг не бути. Я пам'ятаю, як цей клірик, як цей семінаріст, він готовий був йому руки-ноги цілувати. І він завжди, коли його бачив, то завжди пропускав, завжди питався, може щось треба, давайте я сумочку понесу, а ще там щось. Я колись так підійшов і кажу, цікаво, якби він тобі не підказав. Ти б, напевно, кляв його з ніг до голови. Він каже, ну може ні, але напевно би дружби не було. Ось тоді, коли людина щось для тебе зробила, вона є цінна. Але питання, чому? Він же ж завжди є така сама людина. Тільки ми пізнаємо цю вартість, цю доброту тоді, коли нам дуже на цьому залежить, коли нам з-під ніг якби земля посувається. От тоді ми починаємо цінувати людей. І на превеликий жаль, є так само з Богом, ми так само Бога трактуємо. Ось коли нам Бог поможе, так, тоді Він є дуже добрий. Але коли згадаємо книгу Іова, книга Хіоба, яке було досвідчення цієї людини, втратив все, Цілу сім'ю, ціле хазяйство, всі звірі, які мав там, і вівці, і так далі, всю добичу, всі хати, гроші, друзів. Навіть дружина приходила і казала: відкажися Бога, дивись, що він з тобою робить. І він тривав до кінця. І потім, коли читаємо далі книгу Іова, написано, що Бог порахував йому це за справедливість. І він знову мав велику сім'ю, мав багатство, мав поля, мав великий достаток худоби, був людиною багатою. Але він вже не полягав на цьому багатстві, він просто знав, хто такий Господь Бог в його житті. І він його пильнував. І тому цей вислів Іова, що нагим ми прийшли на цей світ і без нічого ми з цього світу підемо. Це і, власне, записано в Біблії, цей вислів, який сказав Іов в Старому Завіті. Ось тому і сьогодні для нас ця Євангелія є таким запитанням, наскільки я люблю Бога, наскільки я розумію, що це Господь покликав мене, а не я Бога кличу до себе. І чому Він мене якби вирвав з цього світу? Чому Він кожного з нас забрав з цього світу, щоб цей світ нас не знищив, щоб ми могли бути разом з Ісусом там, де Він є. І тому ці слова такі є потрібні для нас, коли ми приготовлюємося до святкування Вознесіння Господнього, де ми повинні запитати себе, що є нашим небом, де так насправді знаходиться наше небо, до якого неба ми хочемо йти, чи в цьому небі чекає на нас Господь Бог, чи там є Ісус Христос, чи до такого неба ми хочемо йти. І тому в цьому часі Пасхи ми в особливий спосіб хочемо зрозуміти цю тайну Воскресіння Господнього і зрозуміти, що Господь, який йде до неба, йде для того, щоб там приготувати найкраще місце для нас. Ось це означає, що Ісус каже, немає слуги вищого за Пана. Тому що тільки Господь знає, що для нас найкраще. Ми так привикли просто молитися там в різних намірах, за то, за друге, за десяте. Але чи ми молимось: Господи, зроби так, як для нас буде найкраще, як Ти сам вважаєш, що нам це потрібно. Просто помолитися про волю Божу в нашому житті.
Помолитися про волю Божу в нашому житті. Я мав колись таку ситуацію, де людина прийшла в захристію записати на службу Божу, я запитую, а за кого буде молитися, за живих чи за померлих? А ця людина каже, та за що Бог хоче, пишіть. Я кажу, ну як за Бога буде молитися? Ні, напишіть то, що Бог хоче, хай мені дасть. Просто про волю Божу в моєму житті. Дуже добра інтенція, тому що ми даємо Богові можливість зробити так, як Він хоче, без якогось там страху, боязні, переляку. Бо просто як хоче Господь. Це є для нас найкращий варіант. І тому сьогодні, навчені цим словом Евангелії, хочемо в особливий спосіб просити Бога про Його волю в нашому житті. Про те, щоб навіть ці переслідування, які є, бо багатьом людям може не подобатись наша поведінка, наші слова, наш спосіб життя. Хтось скаже, що ви є дуже такі зарозумілі, дуже святі, такі праведники. І багатьом це може не подобатись. Але ми не повинні з цього якби втікати, резигнувати. Ми не повинні відмовлятися від того, що нас не раз коштує, і то багато. Але повинні тривати в цьому, якщо розуміємо, що це є правильний спосіб нашого життя. І навіть якби всі люди стали по іншій стороні, то ми маємо стояти по стороні правди. Навіть під час переслідування, навіть тоді, коли всі нас можуть не розуміти. Коли ми знаємо, що ми виконуємо волю Божу, тоді наша витривалість є доказом великої любові до Бога. І просімо Господа, щоб ми в цій любові завжди перебували на землі і колись в небі. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.